Недавно показував ракетку, яку зібрав. Ну, виглядає вона як мінімум цікаво. Зараз трошки розкажу про нього. Основа OFF 2+, карбонова, тобто сама швидка, яка є. Шипи поставив Нептун без подкладочки, тобто OX. З іншої сторони короткі шипи. Ну, одні з теж бюджетних, 802. Вчора трохи тренувався ними. Отскок от коротких шипів, ну, відчуття таке, ніби ти граєш доскою. Але це просто щось. Любі вращення, із-за того, що зчеплення з м'ячом мінімальне, немає ні губки, нічого. Тобто ти б'єш любі м'ячі, і вони просто залітають в стол. Це просто, ну, просто щось. Шипами перед цим я грав дорогими Тіпхар Grass Detach на 0,5 подкладки, ну, скажу вам, вони взагалі не б'ють. Ними бити просто нереально. Цими шипами, ну, те саме, що ти граєш гладкою накладкою. Прийом супер. Атака бомба. Ще від карбонової основи це просто реально пушка. Через то я думаю, що я знайшов ракетку під себе. Та ракетка в мене вийшла примерно 5 тисяч. А ця ракетка вийшла, одна і друга накладка, ну, в районі хай там 600 гривень. А от, ну, основа, звісно, дорога. Основа десь в районі 5-6 тисяч стоїть. Але воно того варте. Тобто, хто хоче, може попробувати. В кого є проблеми з обертаннями, хто не може справитись, то рекомендую, реально бомба.